Ходу на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників провели у Чернівцях. Їхні рідні, близькі та знайомі вкотре привертають увагу до героїв, які стали бранцями росіян. Учасники акції згадали й про роковини трагедії у Маріупольському драмтеатрі. Більше розкаже Ольга Лучек.
Анастасія родом із Маріуполя. Сьогодні на мирну акцію прийшла із лампадкою та особливою символічною прикрасою.
Вона містить голуба, який розташований у нас був на площі, нашу водонапорну вежу, яка також є родзинкою нашого міста. Ну і якор, морське місто і код нашого міста 0629. Сьогодні 3 роки, як я залишила своє рідне місто, як я виїхала. Це найстрашніший день в моєму житті.
Анастасія показує страшні кадри пережитого у ті дні, та навіть після порятунку з самісінького пекла серце її болить, бо брат, який захищав Азовсталь, опинився у полоні росіян.
16 травня 2022 року вони вийшли в полон. Ну і почесний полон перетворився на катівню. Зараз майже багато хлопців, які перебували в Азовсталі, зараз їх вивозять на Урал. І це дуже страшно, тому що немає відомостей, де саме вони знаходяться. Все, що ми знаємо, це зараз із чуток.
Попри прохолодну погоду, на акцію прийшли понад сотня людей, щоб нагадати про своїх батька, чоловіка, сина чи брата. Починаючи рух головними вулицями Чернівців, учасники тримають плакати з гаслами, головне з яких – «Волю сталевим». Чоловік Галини у російських застінках ось уже 15 місяців. На акцію вона приїжджає з Тернопільської області, щоб укотре нагадати про героїв України та закликати владу й громадськість до рішучих дій заради їх повернення.
Він пішов на бойове завдання і не повернувся. Так як побратими казали, що не змогли винести, тому що були сильні обстріли, не мали туди доступу просто.
Долаючи відчай і безсилля, вони чекають близьких із полону. Кажуть, готові боротися за них так само запекло, як вони боролися за нас.
Я дружина безвісті зниклого 115-ї бригади Криштановича Дмитра Івановича. Уже 11 місяців, як мій чоловік зник. І з ним зникло ще 20 хлопців, і доля їх до сих пор невідома.
От ми кругом їздимо, кругом все подаємо, але поки це безрезультатно.
Присутні тут просять усіх небайдужих у світі долучатися до визволення наших відважних воїнів через привертання уваги до проблеми. Адже добре знають, що бездіяльність справді призводить до людських смертей.
Нещодавно, спілкувавшись із хлопцями, які повернулися, вони кажуть, що акція – це надзвичайно важлива підтримка для них. Не тільки коли вони виходять і бачать. Хлопці розповідали, що були такі випадки, коли вже було нестерпно в полоні, і були думки навіть там про самогубство. І коли привозили нових хлопців, які потрапляли в полон, вони казали, що в Україні пам'ятають, в Україні є акції, вони виходять, вони борються. І після цього ці хлопці, вони оці свої погані думки, вони залишали. І в них був шанс боротися далі.
З вірою у швидке повернення всіх українських захисників із Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».